Гроші для військових замість букетів. Так, учні Хорошівського ліцею №2 привітали педагогів з Днем вчителя. Акцію ініціювали вчителі.
Наш педагогічний колектив висловив думку, що ті кошти, які батьки, учні хочуть використати на закупівлю квітів, використати як збір допомогу нашим волонтерам, що придбали необхідні речі нашим військовослужбовцям.
Мені подобається, що діти підтримали ініціативу, яку запропонували вчителі, що нам не потрібні зараз у такий час квіти. Краще хай наші воїни будуть у теплі, і частиночку цього тепла ми даруємо їм.
Вдячні ми вчителям за таку ініціативу, тому що це насамперед і приклад для наших дітей, величезний приклад патріотизму, любові, небайдужості.
ЗСУ треба допомагати, і в країні війна.
Ця акція надзвичайно потужна, тому що наші сили ЗСУ, ми в них дуже віримо. І я вважаю, що ці гроші можуть допомогти нашій країні, можуть допомогти нашим ЗСУ. І надіємося, що все буде добре.
Зібрані під час акції 5575 гривень передали місцевим волонтерам.
Ми вже зобов'язуємося ними розпорядитися, так сказати, по призначенню і відзвітуємо за кожну гривню, звичайно ж. Ми будемо купляти вже тактичні рукавиці, але зимові.
Ольга Стебуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.